Коли ж час заготовлювати черенки чи чубуки плодових дерев? Наприклад, бажаєте зробити навесні окулювання, капулювання, чи, можливо, в розщеп зробити щось собі поекспериментувати, але не знаєте, коли потрібно заготовлювати саме черенки. То я вам можу сказати, найкращий період – це кінець листопада, початок грудня, коли температура повітря вже зробила свою роботу, було на вулиці мінус 10-12 градусів. Зараз, коли температура знову пішла до позначки 0, плюс 1, мінус 2, зараз цей період потрібно заготовлювати черенки. Підійшли до дерева, а тепер потрібно обрати місце, з якого зрізати ваш черенок. Тут потрібно вирішувати так: з нижньої зони ми не беремо та з верхівки не чіпаємо. Вирізаємо десь з середньої зони. Також дивимося, щоб черенок був по товщині 8-10 мм, не більше. Ось, наприклад, підходимо і бачимо ось такий черенок, однорічний приріст, але він нам не підходить, тому що це вовчок, він жируючий і з нього не буде нічого доброго. Потрібно обирати ось саме з такого 8-10 мм. Відступаємо трішки від краю та фактично відрізаємо. А навесні вже обираємо бруньки саме з цієї середньої зони. Не беремо під край та не беремо саме на верхівочку. І потім робимо, що вам потрібно. Якщо ось так ось подивитись, є черенок, можна взяти з цієї зони, наприклад, чи саме з цієї. Але ось цей не підходить. Він має бути видалений взагалі і викинутий. Тільки ось отакі максимально горизонтальні, які заклали свої повноцінні якісні бруньки. Для окулювань чи капулювань немає різниці, використовуються тільки однорічні черенки, однорічний приріст. А двохрічка нехай плодоносить вже на вашому дереві. Всім гарних врожаїв, друзі!